Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трава, і води. Водину щасливу і в радості мить. Любіть, потину, не води. Любіть Україну, усній сні наяву, вишневу свою Україну, і красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і род'яний полі вітрам. Любіть Україну, цим серцем своїм і цими своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжна карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і вцяє в багряному шумі. Як та купина, що горить на згорах, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра. У хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам, путь до весен і світлих, і щирих. Іначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш України. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Віці в труді, у коханні в бою в цей час ведуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. З ним народження незламна.